Дорогі друзі, щиро вітаємо вас на нашій програмі, коли ми вивчаємо посібники із вивчення Біблії. І сьогодні ми розпочинаємо вивчати нову серію уроків. І сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також Іван Романюк.
Вже скільки часу разом, вітаю тебе, вітаю вас, дорогі наші глядачі.
Сьогодні ми дійсно розпочинаємо такий цикл, таку нову серію уроків. І ми будемо ставити собі дуже цікаві запитання, які цікавлять людство. І сьогодні ми будемо досліджувати перший урок, який має назву «Повстання в досконалому Всесвіті». Пам'ятний вірш записаний в Ісаї, 14 розділі, 12 вірші. «Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів». Знаєте, одвічні питання, які запитують люди. Як у світі з'явилося зло? Іван, як ти думаєш, які є от розповсюджені версії, і як люди сьогодні думають своїм обмеженим людським розумом стосовно того, як все ж таки з'явилося зло?
Угу. Так, ну одне з найбільших, те, що коли я запитував людей, звідки зло, це, ну так, для балансу має бути. Бог творив добро, і він створив зло. Тому що, до прикладу, багато фактів наводять світу природи. От кажуть, подивіться на природу. Є квіточки ніжні, хороші, такі беззахисні, а є, до прикладу, троянда, так, вона колюча, взяти дерево акацію або ще щось, ну, тобто там кропиву, яка пече, так, або інше щось колиться. Беремо світ тварин. Є добрі такі домашні тваринки, а є дикі звірі, хижаки, так? І от кажуть, от є добрі, є погані. Люди є добрі, є злі, є ненависні. От кажуть, от такий от баланс Бог створив, щоб, ну, бо не може завжди бути добре. І сьогодні люди не вірять в те, що завжди може бути добре. Біблія інакшої про це думки, і ми, як християни, віримо по-інакшому, але запитання тоді залишається в людей відкритим. Якщо Бог добрий, чому так багато страждань? Якщо Бог є любов, чому на землі війни? Якщо Бог всемогутній, окей, Бог може все зробити? Все може. Чому він тоді не знищить лукавого? І дійсно питань таких чимало.
Так, питань дуже багато таких. Але якщо ми з вами будемо дивитися на Біблію і що Біблія говорить, то ми з вами читаємо ще на початку в книзі «Буття», що коли Бог творив, то все було вельми добре. Вельми добре. Ось що також сказано про Бога у першому посланні Івана, 4 розділі з 7 тексту ми читаємо: «Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов». О, дуже важливі слова.
Так, і дійсно, якщо ми беремо любов Божу, Це дійсно така справжня любов, не та, яку люди інколи собі уявляють, що в справжній любові можна і сваритися, ненавидіти, і насилля робити. Ні. Справжня любов, вона приносить щастя, вона приносить благо. Це те, що завжди віддає і турбується про іншого. І от якщо Бог такий добрий, люблячий і турботливий, так, і створив світ, як ти вже прочитав, вельми прекрасним і вельми добрим, і кожен день був таким, перше, ми повинні розуміти, що дійсно любов – це свобода.
Угу.
І Бог створив свободу вибору. Друзі, пам'ятайте, якщо, до прикладу, навіть в вашій сім'ї немає свободи, це не любов, це є насилля або тиранія. Але це не означає, що тепер, я свобідний, можу ходити направо-наліво. Ні. Це тому, що це та свобода, яка дає право розвиватися любові, зростати любові. Ось, я кажу, що от, власне, свобода – це гармонійне середовище для росту любові. Ось, і ще одна така річ, що свобода волі – це священний Божий дар, і головне тепер, як ми цим даром скористаємося. Якщо Бог нас створив вільними, Він не створив нас роботами.
Саме так, от.
Друзі, питання тепер за нами, як я цією свободою, яку дає сьогодні мені Господь, скористаюся? Вона мені принесе благо чи руйнування?
Саме так, дуже класно підмічено, от саме про роботів. От, до прикладу, ми маємо домашніх улюбленців, які щиро нас люблять.
Так.
Сьогодні в світі вже наука дійшла до того, що є багато таких відео, де зробили робота-пса, що він виконує команди, що він бігає і він запрограмований на те, щоб любити. Але Бог зробив нас вільними, Він хоче щирої любові від нас, і тому Він дав нам право вибору. І ми знаємо також з Біблії, з перших розділів, що от якраз наші пращури, Адам і Єва, що вони зробили? Вони, на превеликий жаль, не послухалися Господа і взяли і віддали своє єство, свою людську природу. І диявол, коли війшов гріх в наше життя, природа людська стала зміненою, перепрограмованою, так би мовити. І тепер от зло є на нашій землі.
Так от питання кажуть, якщо диявол був до створення світу, про що говорить Біблія, тому що тільки новоспечений світ вже був, як то, так мовити, почав існувати, прийшов диявол спокушати.
Угу.
Кажуть, якщо диявол був до створення, значить він дійсно був завжди, як і Бог. А звідки пішло зло, чи створював Бог диявола, друзі? Власне, зараз ми знайдемо відповідь на це запитання, звичайно, в Слові Божому. Прочитай, будь ласка, книгу пророка Єзекіїля, 28 розділ, якщо не помиляюсь, там з 12 віршів має описуватися, звідки взагалі з'явився сатана.
Тут от з 14-го тексту от сказано: «Ти був помазаним херувимом покровителем, ось для чого я тебе призначив.
Так, будь ласка.
Ти перебував на святій Божій горі, ходив серед вогнистого каміння. Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдено беззаконня».
Тобто, ким був спочатку диявол?
Як тут сказано, був помазаним херувимом, досконалим, бездоганним на своїх дорогах.
Так. Так, якщо я не помиляюсь, от, власне, там і в Ісаї, і в Єзекіїлі сказано, що це був Люцифер, ангел світла.
Угу. Так.
Ось, він був помазаний, так?
Світлоносний, так.
І от головний 15-й вірш, мені здається, це центральний. Будь ласка, ще раз зачитай, Влад.
Угу. Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдено беззаконня.
Написано, він був бездоганним. Тобто питання, Бог створив злого ангела?
Угу.
Бог створив такого лукавого? Ні, він був бездоганним, він був без гріха, без пороку. Ось це був ангел світла.
Саме так.
Він спочатку був Люцифер, але почав називатися диявол і сатана. Я прочитаю от якраз наступні вірші, це книга пророка Ісаї, з 14 розділу, вірш 12.
Угу.
«Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, я зійду на небо повище зір Божих, поставлю престола свого і сяду на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу». Ось ми бачимо, що він був ангелом світла. І от дійсно, друзі, знаєте, це, напевно, єдине таке важливе питання, на яке навіть в Біблії ми не можемо знайти відповіді, як в досконалому янголі зародився гріх.
Угу. Так, це те, що і є.
Єдине, ми ще знаємо, що він мав свободу, і він міг робити, і Бог це чудово розумів, і в нього вже був план на це.
Угу.
Але ми бачимо, що це ще раз доказує те, що він був створений по любові і мав таку ж саму свободу.
Саме так. І от те, що зародилося в ньому, це, як і названо, таємниця беззаконня. Ми не можемо просто от зрозуміти, як так сталося, і ми своїм людським розумом не можемо осягнути.
Так.
І от тут і виходять отакі, знаєте, от такі логічні умовиводи, які самі люди собі створюють, якби що зло потрібно для балансу і тому подібне. От. Але Бог, як тут сказано, він створив ідеального, бездоганного херувима, як то сказано. І не потрібно от перекидати от якусь таку відповідальність, от що Бог от створив диявола, він створив зло. Ні, так не написано. Сказано, що він був бездоганний. І це знаєш, як можна порівняти? От, до прикладу, Бог створив виноград. От, виноград потрібний, виноград корисний для нас, але люди що з нього роблять?
Так.
Буває вино, алкоголь. І коли людина випиває алкоголь і сідає, до прикладу, за кермо, вона може робити набагато лиха.
Так, або во благо, або в зло.
Угу.
Дійсно, ми розуміємо те, що це загадкове явище, і в той же час, але умови були ідеальні.
Угу.
Не було якихось поганих умов, щоб спричинили або спровокували оцей гріх.
Угу.
Ні, все було вельми прекрасно, і в умовах він був вельми прекрасних. І це дійсно загадкове явище, але в той же час, я би сказав, прагнення пояснити і шукати причину виникнення гріха, це теж саме, що воно призведе нас до виправдання гріха.
Саме так.
Якщо ми знайдемо причину, Ми тоді зможемо і оправдати.
Угу.
А ось, значить, в чому Бог був не ідеальний і зробив саме так.
Угу.
Ні, ми не знаємо.
Угу.
Це таємниця беззаконня, але ми бачимо, що в нього з'явилася ця пиха і гординя. А чому взагалі я поклоняюся Богу? Чому я не можу бути вищий Творця? Чому я повинен слухати його закони? В мене також є моя думка, я знаю кращі правила. І Біблія говорить про те, що коли в нього зародився цей гріх, це перша пиха від своєї гордині, від своєї краси, ось, і потім оце повстання проти Бога.
Угу.
Бог чудово розумів, що відбувається в його серці, в його розумі, але в той же час Бог не спішив. Бог не спішив. І ми бачимо, що 1/3 ангелів так пішла, тому що він дійсно почав розповсюджувати плітки, так би мовити, дезінформацію, як ми кажемо сьогодні, да, от почалася інформаційна така війна, що Бог не найкращий керівник, я знаю, як краще.
Пішли за ним, так. Угу.
Але для нас питання, чи може творіння стати вищим творця?
Ну, до прикладу, цей стіл зроблений майстром Теслею. Чи може він перевищити якось або стати кращим, розумнішим там за майстра? Однозначно ні.
Так.
Тому так само і Люцифер, хоч, як і сказано, був бездоганним, бездоганне творіння, воно все одно ніколи не перевершить Творця.
Але, знаєш, також відкривається, дорогі глядачі, в нас відкрите питання. Якщо Бог знав, що в ньому зародився гріх, питання, чому Бог, як то кажуть, проблему з корня не вирішив? Ну, міг от, ну, відразу знищити, от один щелчок, вогонь десь там, фух, і немає сатани. На це дійсно є декілька причин. Можливо, в тебе є думка, я також.
Ну, я кажу, що є думка, от просто, що от, Люцифер якраз і говорив про те, що Бог такий, якби, що він обмежує, що він от, жорстокий, що він як деспот. От. І якби Бог одразу б це зробив і не дав би навіть в такому випадку свободи, то тоді б виявилося, що Люцифер є правим.
Так, і дійсно, значить, Бог щось від нас приховує.
Угу.
Тому що те, що говорив лукавий, а він вже пропав, значить, він заважає Богу. Значить, Бог від нас щось приховує. Значить, він дійсно був правий. Друге, це те, що Бог, він завойовує і доказує свою істину не насиллям, а любов'ю.
Угу.
І третє, мені здається, це те, щоби згодом всі побачили наслідки цього вибору і рішення. І на хресті всі ангели побачили, що це той, хто розіп'яв Ісуса на хресті.
Угу. Так.
Він став настільки противником. І всі побачили, хто правий, а хто не правий. Це дуже важливо для нас розуміти.
Угу. Так, так.
І війна на небі відбулася, друзі. Відкриття 12 розділ, так, де Михаїл та ангели його воювали проти дракона, проти диявола і сатани, які зводять всю вселенну. І написано, і він був скинений додолу. Не тому, що, знаєте, Бог скинув, як то кажуть, ну, земля така безцінна, нехай він там буде. Ні. Ми як люди на землі, точніше, Адам і Єва впустили його на нашу землю, тому що він спокушав і інші світи, але скинений додолу — це вже постфактум, що ми його впустили, коли Адам з Євою послухались сатану, а не Бога.
Саме його.
Про це в нас буде, до речі, друзі, наступний урок, тому долучайтесь до нашого вивчення. Ну що ж, це лише такий невеличкий початок, як би сказав.
Угу.
Друзі, приходьте в суботу на богослужіння. Адресу, будь ласка.
Адреса: вулиця генерала Шухевича, 87, місто Володимир.
Так.
Щосуботи о 10 годині ми вивчаємо ось ці уроки, ми досліджуємо Біблію, тому будемо раді бачити кожного з вас. Підписуйтеся на наш канал, на нашу сторінку в Фейсбуці і в Ютубі, ставте вподобайки, пишіть також свої молитовні прохання, ми обов'язково за них молимося. І також ви можете відвідати сайт bible.ua для того, щоб дізнатися і також дістати більше біблійних уроків. Дякуємо вам, що ви були разом з нами, і Божих вам благословень.